Пропозиція. Другий етап. Людина приглядається і приймає рішення. Натомість, третій, людина може війти в діалог з пропозицією. Коли людина починає задумуватися, розмовляти з пропозицією, вона вже втягується, а може так, а може ні, а почому б ні, і вона не має чіткої ясності, то це дуже вже небезпечний момент. Ісус говорить, нехай ваше так буде так, а ні буде ні, а що понад це, то від лукавого. Оце вагання, оцей діалог, це дуже важкий стан. Однак це ще не гріх. Коли людина робить згоду на гріх, на пропозицію не Божу, на пропозицію від лукавого, то це ми називаємо гріхом в цьому моменті.